Хоба! Шайтанама. А, просто на месте стоять, да? Ну, слово потерял, ну просто, ну. Тому що, тому що будуть отакі... Ні, не так, давай ще раз. Привіт, друзі! Ви на каналі Автоексперт Дніпро, з вами Автоексперт Валерій. І перш ніж розпочати наш сьогоднішній відеогляд, я хотів би подякувати усім підписникам нашого каналу, яких стає все більше і більше. У нас вже є ролики, які мають близько тридцяти тисяч переглядів. Нові ролики дуже швидко набирають перегляди. Ми ростемо і в професійному плані, і в плані кількості підписників, а тому не забудьте підписати, якщо ви вже є підписником, підписати на наш канал друзів, відправити це відео друзям, можливо, вони шукають саме такий автомобіль. А сьогодні в нас на відеогляді автомобіль Volvo ікс сі дев'яносто другого покоління, свіжий дві тисячі двадцятого року з технологією м'якого гібриду. Volvo вже в нові автомобілі вкладає дуже багато сучасних технологій. Але перш ніж розпочати, я б хотів би згадати декілька таких історичних автомобілів Volvo, щоб краще розуміти, краще пояснити, як Volvo приходить до сьогоднішніх автомобілів. А саме, я мав на увазі такий, наприклад, історичний автомобіль, як Volvo пі двісті десять Duet, який випускався ще наприкінці п'ятдесятих, у шістдесяті роки, з кузовом універсал, і який, на мій погляд, був дуже таким вдалим попередником сучасних кросоверів. Дует малося на увазі, що автомобіль можна перевоз-, використовувати як для перевезення, е, пасажирів, так і для перевезення вантажів. Ну, приблизно ж ті ж, е, ті ж задачі виконують сучасні кросовери. Потім, напевно, всі знають, що на, е, автомобілях Volvo уперше з'явились ремні безпеки. Але на якому саме автомобілі вони з'явились? Ми дамо невеличку нарізочку. Це був автомобіль Volvo пі сто двадцять Amazon, який також приблизно у ті ж роки, у кінці п'ятдесятих, у шістдесятих з'явився. А отже, по-перше, автомобілі Volvo завжди були пов'язані з безпекою. Багато технологій, якими ми користуємося зараз в автомобілях, прийшли саме з автомобілів Volvo. А по-друге, це надійність. І про надійність автомобілів Volvo я б хотів би зробити ще одну зарисовочку невелику. А саме, я маю на увазі, що у книзі рекордів Гіннеса є офіційно зафіксований рекорд пробігу для автомобіля. І цей рекорд належить автомобілю Volvo.
А саме автомобілю P тисяча вісімсот S випуску тисяча дев'ятсот, зараз точно скажу, з шістдесят шостого року, який до дві тисячі вісімнадцятого року за більш ніж п'ятдесят років, е, здійснив пробіг у п'ять мільйонів сто двадцять тисяч кілометрів. Уявіть собі, друзі, більше п'яти мільйонів кілометрів. Хіба автомобілі Volvo не є надійними, як ви вважаєте? Але якщо ми вже безпосередньо переходимо до автомобіля, яке, який є в нас сьогодні на відеогляді, ікс сі дев'яносто другого покоління, то і для марки, і для моделі поява другого покоління у дві тисячі чотирнадцятому році стала справжньою революцією. Тому що дуже багато нових технологій, повністю нова платформа, в яку вклали, ну, дуже чималі кошти, близько п'яти мільярдів доларів у створення платформи, на якій вийшло дві моделі. Вклали. Е, автомобіль сучасний, з новими технологіями, з класним, до речі, дизайном. Погоджуєтеся чи ні, напишіть у коментарях. Оця решітка Volvo, оця крупненька емблема Volvo, символ чоловічого начала. Оці фари світлодіодні, до речі, у нашого автомобіля вони не лише світлодіодні, а й ада-, адаптивні, які мають можливість вирізати світловий пучок, мають можливість автоматично перемикати з ближнього на дальній. І це також технологія Volvo, яка вперше з'явилась у цьому автомобілі. Саме наш автомобіль у топовій комплектації Inscription, то, тому ми маємо отакі, е, стильні, ефектні двадцятидюймові колісні диски, а ще пневмопідвіска, яка має можливість регулювати кліренс від двохсот тридцяти п'яти міліметрів до двохсот шістдесяти п'яти, двадцять шість з половиною сантиметрів у максимальному верхньому положенні. Це дуже чимало і це дозволяє Volvo, е, долати, ну, такі значні перешкоди. Це гарний міцний кросовер з задатками позашляховика. Топова комплектація Inscription щ-, означає, що на автомобілі ось така невелика кількість хромованих деталей, які, ну, особливо на чорному кольорі, дуже гарно підкреслюють статус автомобіля. Трохи розповім за моторну частину. В нашого автомобіля встановлений дизельний двигун робочим об'ємом два літри. Загалом іншого робочого об'єму на цих автомобілях не буває, або два літри дизель, або два літри бензин. Отже, два літри дизель, Потужністю двісті тридцять п'ять кінських сил, моментом, дуже, дуже таким потужним моментом, який становить чотириста вісімдесят ньютонометрів. І також технологія м'якого гібриду, тобто встановлено додатковий електричний двигун потужністю десять кіловат або чотирнадцять кінських сил, який допомагає на старті. Це так званий м'який гібрид, він не має можливості підзаряджання, він повністю підзаряджає свою батарею від працюючого дизеля. У парі з дизелем працює восьмиступеневий автомат-гідротрансформатор японської компанії Aisin, а також постійний повний привід з муфтою Haldex шостого покоління, дуже швидкодіючою і надійною. Коробка автомат також дуже надійна. Дивіться, як гарно виглядає з задньої частини. Повністю чорна, тонована. Отака невеличка кількість хрому дуже гарно підкреслює чорний колір. Отакі ще й класні кінцеві патрубки вихлопних труб. Хоба! У автомобіля є безключовий доступ, який дає можливість отак без контакта з кнопкою відкрити кришку багажника і, за, і закрити, до речі, також просто махом ноги. Volvo ікс сі дев'яносто у цьому кузові можуть бути п'яти і семимісними. У нас п'ятимісний автомобіль, а тому об'єм багажника ну дуже великий. Він тут до шторки майже, до шторки майже вісімсот літрів, а як скласти повністю другий ряд сидінь, то це вже під два кубометри, там тисяча вісімсот з гаком літрів. А ще є дуже зручні, до речі, гляньте, який класний аксесуар. Є дуже зручні отакі органайзери у багажнику. Ось такий розділювач зон багажнику. Є ось такий лоточок у задній частині, куди можна сховати те, що не, не дуже часто використовуєте ви, але воно має бути в багажнику. А ще ось так от укладену запасне колесо і лоточок для дрібниць і для інструментів. Також є своя резиночка, своє особливе місце для пакета документації автомобіля, а ще можливість опустити або підняти багажник, для, якщо потрібно погрузити щось важке. Друзі, а ще, якщо ми вже згадали про такий культовий автомобіль, як Volvo P тисяча вісімсот, то я хотів би нагадати, що у автомобілів Volvo, а саме двох моделей, була непогана кінокар'єра. А саме з тисяча шістдесят другого по тисяча шістдесят дев'ятий рік знімався британський серіал «Святий» The Saint в англійській транскрипції, у якому головну роль грав відомий актор Роджер Мур, і він їздив у серіалі на автомобілі саме P тисяча вісімсот, на такому стильному спортивному купе від Volvo. А у дев'яносто сьомому році натомість американські вже кінорежисери відзняли е, сіквел як повторення е, цього серіалу, повнометражний фільм, який мав також назву «Святий», і де був чудовий дует Вела Кілмера і Елізабет Шу. І о, е, головний герой Вела Кілмера їздив на автомобілі на стильному такому красному спортивному купе Volvo сі сімдесят. Тому у Volvo є і досвід кінокар'єри. Друзі, а які знаєте ще фільми за участю автомобілів Volvo? Напишіть, будь ласка, у коментарях, можливо, наступного разу ми приділимо їм хвилинку у наших відеооглядах. Дякую. Дивіться, скільки місця у Volvo ікс сі дев'яносто, якщо скласти другий ряд сидінь. Тут цілком можливо влаштовуватись на ночівлю і зручно, м'якенька поверхня вся. І я, от, наприклад, з ростом метр сімдесят шість, я якщо повністю ляжу, то я до передніх сидінь не достаю, тобто явно більше, ніж метр вісімдесят. Перейшли до салону ікс сі дев'яносто, які тут гарні матеріали. У нас отут прямо на дверях і вставочка із неполірованого дерева, такого дуже приємного на дотик, і обивка шкірою, і ось такі шторочки. Аудіосистема Bowers енд Wilkins у нашому автомобілі. Це дев'ятнадцять динаміків і тисяча чотириста ват, е, музикальної потужності. Вони ще й сховані динаміки під отакі класні алюмінієві сіточки. Тут також обивка шкірою, у задніх дверях триполосна система акустична. Перейдемо до, безпосередньо до салону. Обивка шкірою якості напа, і передні і задні сидіння перфоровані. У передніх сидіннях є вентиляція, у задніх, е, лише підігрів і перфорація, але це також добре для, е, шкіряного салону. А ще ось такий штришок. У нашому автомобілі верхня частина салону повністю оббита, е, чорною алькантарою. Дуже приємний на дотик і на, і на погляд навіть матеріал. У задніх пасажирів є можливість відрегулювати, е, кут нахилу спинки заднього сидіння, є можливість, дуже багато місця, є можливість сховати ступні, е, ніг під, під переднє сидіння, дуже зручна посадка на задньому сидінні, місця багато. А ще ось така от додаткова опція, це на комплектації Inscription. Е, додаткова опція, вона може бути, е, машина без неї. Це ось такий панорамний дах. Передня частина відчиняється, задня частина фіксована, але дуже багато світла в салоні і виглядає класно, особливо якщо ви їдете десь біля якихось, ну, таких особливих місць. У нашому автомобілі на задньому сидінні присутнє на середньому місці дитяче сидіння, заводське Volvo, і це також ноу-хау Volvo. А, а ще ось такий Зручний підлокітник, тобто можна влаштуватись як у салоні літака бізнес-класу. Це авто, яке його е, інженери дуже гарно навчили їздити. А отже, якщо ви не відволікаєтесь на матеріали салону, які тут теж, ну, дуже класні, я про це вже трошки розповів, є класний дисплей, є класна комплектація. У нашій комплектації у сидінь, крім, у передніх сидінь, крім підігріву і вентиляції, є ще функція масажу, яка от зараз дуже зручно мені масирує спинку так. Якщо ви не відволікаєтесь на чудові матеріали, на чудовий звук аудіосистеми Bowers енд Wilkins, то ви зможете, ви зможете оцінити, як вона їде. Дуже м'яко набирає швидкість, дуже потужно. Коробка передач восьмиступенева перемикається майже невідчутно, тобто так плавно підключає чергову передачу, що це майже не відчувається. Пришвидшення до ста кілометрів на годину у нашого автомобіля відбувається близько семи секунд. До речі, ми зараз це ще перевіримо. Максимальна швидкість трошки більше двохсот кілометрів на годину. Це загалом дуже швидкісний кросовер. Є повний комплекс, так званий Pilot Assist два, повний комплекс асистентів водія, який включає у себе і автоматичну зупинку перед перешкодою, якщо попереду автомобіль чи е, пішохід, чи велосипедист. Пробуємо перевірити роботу системи City Safety, як авто самостійно е, гальмує перед перешкодою. От зараз у нас є доброволець, і ми спробуємо це зробити. Поїхали. Автоматична система City Safety спочатку видала попередження, а потім так досить різко загальмувала автомобіль, тому все працює. Доброволець залишився неушкодженим і навіть посміхається. Все працює, клас. Адаптивний круїз-контроль, можливість утримування і автоматичного кермування у полосі руху. От зараз вже така з'явилася розмітка на дорозі, от зараз ми це спробуємо. А ще автоматичну зупинку при русі заднім ходом, яка має свою назву Cross Traffic Alert. От зараз вже можна, вже можна відчувати, як автомобіль сам підрулює. От зараз у нас у повному режимі асистента пілота працює.
Кермо виконує свою роботу, автомобіль тримається у межах смуги руху. Адаптивний круїз-контроль попереду в нас автомобілів немає, тобто він рухається на максимально дозволеній швидкості. От дивіться, як зараз підрулює, але якщо довго не, не тримати кермо, то е, система наголошує на тому, що ну, час від часу водій все ж таки тримай ситуацію під контролем, притримуй е, кермо. Є в нашому автомобілі також е, функція контролю сліпих зон, яка е, за, запалює, отак спалахують такі бумеранги у дзеркалах заднього виду. Навіть у дощову або слякотну погоду дуже гарно видно. От зараз, до речі, можна підзняти це. А також є автомобіль із північної країни, із Швеції, тому в нас є підігрів передньої, першого і другого рядів сидінь, підігрів керма і підігрів лобового скла по всій поверхні. Тобто для зимових умов авто підготовлено дуже гарно. Трохи розповім про вибір режимів руху у Volvo ікс сі дев'яносто, який можна вибрати ось цією крутилочкою такою на центральному тонелі. Він включає у себе економічне керування еко, повсякденне водіння комфорт, індивідуал, водій може індивідуально характеристики руху підібрати. Є режим динамік, це максимально високі характеристики, по-іншому працює коробка передач, по-іншому автомобіль має відгук на педалі, на педаль акселератора. А ще є отакий режим оффроад. Якщо вибрати режим оффроад, ви відчуваєте, як автомобіль піднімається у максимальне вище положення. Пневмопідвіски це двісті шістдесят п'ять міліметрів, а також автомо-, автоматично вмикає допомогу при руху на ось такому швидкому спуску. Якщо ви рухаєтесь швидко, то автомобіль електронною системою безпеки, тормозною системою буде е, трошки знижувати швидкість до семи-восьми, не більше кілометрів на годину. І це дуже вдало на таких, на складних поверхнях, на складних уклонах. Дивіться, як у нашому автомобілі працює система кругового огляду. Чотири камери, які ось таку картинку е, навколо автомобіля видають. І ще є можливість вибрати, наприклад, ось так передню камеру, і ви дивитесь у більшому, у більшому, у більшій роздільчій здатності, що відбувається попереду автомобіля. От зараз дуже гарно вона, до речі, стане у нагоді нам, тому що я на той же підйом під'їжджаю, і мені не видно, що відбувається на вершині підйому. Я зараз от хочу показати, як постійно працюючий повний привід. От на цьому підйомі монопривідні автомобілі, передньопривідні саме, вони мають пробуксовку передніх коліс, тому що вони розвантажені на підйомі. А зараз я спробую поїхати, тронутись з місця посередині підйому на нашому повнопривідному Volvo ікс сі дев'яносто. І все відбувається ну дуже плавно. Автомобіль все страхує, ні про яку пробуксовку не йде, не йде навіть мови. І от дуже зручно ми виїжджаємо на вершину підйому, і нам видно все, що відбувається зверху підйому. Дуже плавно від, від, відгуки плавні у режимі оффроад на педаль газу. І от ну, просто нічого не бачив у верху підйому і виїхав дуже впевнено. Так, ну що ж, і зараз спробуємо пришвидшення автомобіля до ста кілометрів на годину. От перейшли вже в режим динамік, в режим максимальних можливостей двигуна і трансмісії. Нагадаю, що по заводу приблизно сім секунд. Отже, поїхали. Я гадаю, що десь так і є, дуже потужно відбувається, повністю суха дорога, одночасний старт без навіть натяку на пробуксування коліс. Я гадаю, десь близько ми біля тих семи секунд, які заявлює завод. Друзі, а ще в нашому автомобілі Volvo є можливість переглянути відстань до Т О, є можливість переглянути тиск у шинах і є можливість, от, наприклад, електронним щупом переглянути рівень масла. У нас він на максимальному рівні. Від Т О автомобіль пройшов вже близько десяти тисяч кілометрів, тому рівень на максимальному рівні це свідчить про те, що двигун не, не бере масло від слова зовсім. У нашого автомобіля, нагадаю, пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Він у повністю справному стані. Ну і взагалі-то сучасні двигуни автомобілів Volvo, вони не є винищувачами масла. Щодо витрати пального на дволітровому дизелі на Volvo ікс сі дев'яносто. Ну, дивіться, звісно ж, у міському циклі гібридна технологія допомагає економити топливо, пальне, тому у звичайному режимі у місті витрата пального лежить у межах, ну, скажімо так, від шести до восьми літрів на сто кілометрів. Але якщо їхати от зі сталою швидкістю, там користуватися цим адаптивним круїз-контролем, який за умови відсутності машин веде себе як звичайний круїз-контроль, то от у нас зараз при швидкості сімдесят п'ять кілометрів на годину стала швидкість, витрата пального десь складає чотири з половиною — чотири і вісім літри на сто кілометрів. Друзі, нагадаю, що у сучасних автомобілів Volvo є система електронного консьєрж-сервісу Volvo On Call, яка можна викликати прямо з діючого або рухаючогося автомобіля. І це електронний консьєрж, який може з'єднати вас з екстреними службами, якщо є у тому необхідність, <clears throat> або просто допомогти у дорозі, якщо у вас закінчилось паливо, або сів акумулятор, або авто з інших причин перестало рухатись, і ви, ну, знаходитесь у незвичній ситуації, ви завжди можете отут натиснути кнопочку Volvo On Call, і компанія Volvo прийде вам на допомогу. Нагадаю також, що ця система діє не лише в Україні, а й на території усіх країн Євросоюзу. Дивіться, у Volvo ікс сі дев'яносто також є можливість підключити телефон, е, і відповідає протоколам Android Auto або Apple CarPlay, відображається на ось цьому дев'ятидюймовому, е, екрані. На свій, е, телефон ви можете скачати додаток, який, е, вміє дистанційно керувати автомобілем, автомобілем Volvo. Е, я не маю на увазі загалом керувати там у дорозі, але ви можете за допомогою додатку, Volvo Cars він, до речі, називається, ви можете, е, відчиняти або зачиняти автомобіль, можете запускати двигун, е, прогрівати або охолоджувати салон до потрібної вам температури. Е, ви завжди можете на карті географічно подивитися, де знаходиться автомобіль у, е, режимі онлайн, тобто географічні його координати. Також там, е, є такі прикладні програми непогані, як, е, журнал поїздок, як нагадування про чергове Т О і можливість записатись на Т О до дилера. Більш докладно можете про це все узнати, е, якщо завітаєте до нас, ми проведемо тест-драйв на автомобілі і розповімо про все і про ті функції, про які я, може, не сказав у автомобілі, а їх дуже багато, більш докладно. Ну що ж, друзі, у компанії «Auto Expert Dnipro» на продажу і, само собою, на відеогляді з'явився дуже непоганий автомобіль Volvo, це ікс сі дев'яносто дві тисячі двадцятий рік. Е, це версія бі п'ять гібридна з дизелем.
Офіційний, обслугований лише на офіційному сервісі з пробігом за ледве сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Тому е, можете його розглянути, можете приїхати до нас на тест-драйв. Знаходимось ми у Дніпрі, повна адреса княгині Ольги дев'ятнадцять Б, це ровно навпроти Річпорту. І закликаю вас ще раз підписатися, відправити це відео друзям. Можливо, друзі шукають саме такий автомобіль. Або разом з друзями завітати до нас. До нових зустрічей! З вами був автоексперт Валерій. Пока!